Що таке UGC? Чому бренди готові платити за це кошти? З чого почати? Чи варто, якщо така конкуренція? Які є ще альтернативи? Кому взагалі не варто починати? Якщо вам це цікаво, залишайтесь, ставте вподобайку і погнали! Я Аня, маркетологиня зі стажем over 10 років, SMM-ниця в декреті, мама 7-місячної донечки.
A few moments later.
Також веду свій лайфстайл-блог в Instagram та співпрацюю з брендами як UGC-креаторка та блогерка. А це Євина іграшка, сподіваюсь, наступного разу у мене буде вже і мікрофон. Що ж таке UGC? UGC розшифровується як User Generated Content. Це контент, згенерований самими користувачами, альтернатива рекламі. Чому вона така популярна? Тому що реклама вже дуже приїлась і люди не дуже довіряють. Натомість люди довіряють людям. І це підтверджує не одне дослідження. Погодьтеся, хто зараз дивиться рекламу по ТБ? Якщо раніше була там дуже крута реклама, впізнавана, Кока-Кола, наприклад, з цими класними машинами червоними, вона асоціювалася з Різдвом, Новим роком, з цим таким зимовим вайбом. Є, звісно, класні реклами і зараз. Натомість люди все більше і більше проводять часу в соцмережах. І тут один із найбільш впливових і актуальних видів реклами – це UGC. Якщо раніше люди здебільшого довіряли великим блогерам-мільйонникам, то після дуже великої кількості реклами, нещирої реклами і співпраці з якимись не з хорошою репутацією брендами, люди перестали довіряти. Зараз здебільшого довіряють навіть no-name якійсь дівчинці чи мікроінфлюенсеру, який розповідає свій реальний відгук про товар, продукцію чи будь-що інше. Зупинимось на тому, що це реальний відгук. Але чому ж за UGC платять? Ця реклама, вона виходить дуже нативною. І вона насправді продає. Тому ми прийшли до того, і це не лише в Україні, а й за кордоном, що UGC став окремим таким видом реклами. Якщо ця робота якісна, то вона дійсно вартує грошей. Але так сталося, що частина експертів, тих же UGC-креаторів, яким вдалося, вони продають своє навчання під соусом «зможе кожен», це дуже easy, вам не варто нічого, навіть з нулем підписників це можна робити. І це звучить як легкі гроші.
22 мільйони доларів за 3 срані години!
Тому дуже багато, особливо дівчат, ринулися в цю сферу, і зараз тут дуже-дуже багато конкуренції.
Чесно, навіть людині з досвідом важко іноді знайти хороші співпраці. Ці новачки демпінгують ринок, вони готові інколи робити контент просто задарма за якісь чайні пакетики для <laughs> ванн, чи бомбочки для ванн, чи якусь одну свічку. Ну, тобто, звісно, треба починати з чогось, але якщо там уже більш-менш хороша якість, то працювати на таких умовах — це дуже нерозумно. Конкуренція шалена, вриватися в цю сферу необдумано не варто, але сфера насправді дуже розвивається, і чим далі, тим більше у брендів виникає попиту. І чому не ви? Якщо у вас є бажання, доступ до інтернету, купа навчань, купа інформації навіть у вільному доступі, завдяки якій ви зможете це реалізувати. І ось я прокинулася, Єва, помахай. Взагалі мені написали таку ідею назвати блог «Влог з Євою на руках». Чи варто взагалі починати займатися UGC, якщо така конкуренція? Я вважаю, що варто, якщо у вас є бажання. Але є люди, яким ну точно не варто починати. Якщо у вас немає терпіння, вам точно це не підходить. Бо шлях в UGC – це не спринт, це марафон на довгу дистанцію. Єва не дасть збрехати. У вас може не виходити з першого разу, з другого і навіть з сотого. Але якщо у вас є терпіння і бажання, у вас обов'язково вийде. Друге – це час. Якщо ви не готові приділяти багато часу навчанню, створенню контенту, вам точно не варто цим займатися. Третє – це навчання. Якщо ви не готові вчитися, то це також не ваш варіант. Але якщо у вас є бажання хоча б спробувати, спробуйте. Так з чого почати? Почніть спочатку. Мама капітан очевидність. Почніть з мети. Визначте і дайте собі відповідь, навіщо вам це. Якщо ви хочете зробити це джерелом основного заробітку, то це дуже довгий шлях і це дуже важко, але разом з тим реально. Друге, що б я порадила – навчання і практика. Саме в комбо почніть вивчати монтаж відео, або якщо ви вже не новачок в цьому, то удосконалюйте свої навики і одразу застосовуйте це на практиці і викладайте на свою сторінку. Навчання може бути як платним, але я б не радила витрачати кошти на дуже дороговартісні курси. Пройдіть якусь базу і більшу увагу приділіть саме навичкам зйомки та монтажу. Третє – це що? Третє – це позиціювання. Або ж напрямки, в яких ви хочете працювати. Це може бути мода, огляд закладів, косметика, техніка для дому чи будь-що інше. Як визначитися з тим, що вам більше до снаги? Зніміть декілька відео на різні тематики. І в процесі, і бачачи результат, ви зможете визначитись, що вам більше до вподоби.
А з чим же знімати, якщо бренди з вами ще не співпрацюють? Та просто купіть це. Купіть те, з чим ви хотіли б реально працювати, і зніміть відео, викладіть на свою сторінку, тегніть бренд. І якщо відео дуже класне, то бренд може навіть викупити його. Але якщо ви новачок, то вам найперше треба набити руку. І на завершення вам потрібно наповнити сторінку своїми роботами. Це може бути highlights, або ви можете створити портфоліо. В будь-якому разі вам потрібен майданчик, де вас можна було б взагалі знайти і побачити ваші роботи. Публікуйте свій контент в Instagram, Тіктоці і навіть Threads, а можливо і на YouTube. І якщо контент дійсно класний, бренди вас помітять. Які ж є альтернативи UGC? Це блогінг. Це набагато більш широке поле для росту, для заробітку і монетизації. Ви можете розвивати себе як експерт, прокачувати за допомогою свого блогу впізнаваність, експертність та лояльність аудиторії. А ви хотіли б співпрацювати з брендами як креатор? Напишіть у коментарях. А якщо вам цікаво, як монетизувати свій блог у 2026 році, також залишайте свої коментарі. І нагадую, що час від часу я буду робити подарунки за активність. І всім тим людям, які залишали свої коментарі під моїм попереднім влогом, я подарую декілька електронних книжок. І щоб їх отримати, напишіть мені, будь ласка, в instagram. Всім па-па! Цьом-цьом!